Не маємо забути. У Львові презентували фільм «Великий голод» тридцять другого — тридцять третього років. Біографічну документальну картину підготували організатори проекту «Історія в кадрі» до вісімдесятих роковин Голодомору. У сорокашестихвилинній стрічці йдеться про те, як награбоване в українських селах зерно радянська влада пароплавами і потягами вивозила за кордон за золото для диктатури пролетаріату, а українські селяни гинули з голоду. Нагадаю, у Львові триває показ стрічок із циклу «Історія в кадрі». Дев'ять місяців поспіль щосереди з п'ятнадцятої до шістнадцятої години у Львівській обласній універсальній науковій бібліотеці показують документально-історичні фільми про визначні події історії України. Демонструють стрічки не лише на Львівщині, а й в Тернопільській та Івано-Франківській областях.
Великий голод тридцять другого тридцять третього років. Фільм був знятий у дві тисячі п'ятому році, триває він сорок шість хвилин. В фільмі показано, фільм демонструє спогади тих людей, які пережили цю страшну трагедію.
Голодомор для України, як, як для нинішньої держави, для для українців, як для народу, це є надзвичайно важливою, трагічною і водночас, я б сказав, державотворчою сторінкою, тому що це є факт, навколо якого мало б консолідуватися українське суспільство, пам'ятаючи про ті жертви, яких зазнала, зазнали українці в комуністичні роки.